Продовжуємо святкувати, продовжуємо згадувати Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. От, і <clears throat> сьогодні зранку я роздумувався, так трошки готувався до проповіді, роздумував. От, і, ну, деколи бувають моменти, це не завжди, але звертаюсь до дядька Гугла. Всі ми зараз модні, сучасні, у нас всіх є телефони, і якщо, наприклад, щось хочеш знайти там по історії чи якусь підказку, воно дуже зручно, в принципі, і непогано. Я сьогодні також зранку звернувся до дядька Гугла, мені треба було подивитися, які основні релігії є в світі, в цьому світі основні. Ну і там був перелік 7 релігій, ніби основних. Їх взагалі більше, набагато більше, але основних 7. От, я не буду перечисляти всі, я тільки скажу, да, що наша, якби, релігія – це християнство. Це християнство одне із самих великих. От, потім є така релігія, ми знаємо, іслам, мусульмани, от, є буддізм, Будда. От, і ви знаєте, в кожної релігії є певні лідери. Нема такого, щоб була якась релігія, а лідера не було, взагалі не було. Да? І в кожної релігії з'являвся якийсь лідер, потім з'являлася ця релігія. І якщо брати буддізм, да, ну, от був лідер Будда, це людина. Він був, але він помер. От, і лежить сьогодні у гробі. От, якщо брати релігія мусульман, іслам, да? Там ми знаємо, Мухаммед такий був, Мухаммед. От, він був пророком, був людина, якби він, ну, все, він від Бога, він людям ніс також там звістку від Бога. От, і він був людиною, і він помер. Він також лежить у гробі. От, взяти такого лідера Конфуцій, всі ми знаємо, Конфуцій ще був. От, це теж була людина, от, він помер, він лежить у гробі. Що саме цікаве, наша релігія християнство, у нас є лідер Ісус Христос, і Він живий, Він воскрес. <laughs> Він помер, він був у гробі, але ми знаємо по Писанню, на третій день Він воскрес, Він є воскресший. От, тому ми продовжуємо святкувати, ми радіємо, от, що наш лідер живий, і ми навіть можемо його і сьогодні чути. І я впевнений, що ми його будемо сьогодні чути, він до нас буде сьогодні говорити, тому що він використовує людей. От, і через людей він може донести любій людині то, що він хоче донести. Але головне, чи людина захоче це почути, захоче це прийняти слово, правильно? От, але він стукає сьогодні до кожної людини, до всіх національностей, скільки є національностей, скільки є релігій. От, і я знаю, що зараз до мусульман дуже сильно Ісус Христос стукає. От, чоловіки там дуже вперті, дуже такі ярі, вони протестують, але Бог знайшов вихід, він стукається через мусульманських жінок.
І починають дуже сильно <clears throat> каятися мусульманські жінки, приймати Ісуса як свого Господа, а потім їхні чоловіки починають приймати. От, як не дивно. І вони починають. І це происходить по чуть-чуть. Я вірю, що це буде волна, буде дуже великий взрив. І в ісламському народі там теж люди будуть приймати Христа, буде велике благословіння. От, і воно це буде. В це ми віримо. От, але ми повинні радіти. І сьогодні, бачите, тема моєї проповіді <laughs> «Чому ви сумуєте? Чому ви сумуєте?» Нам не треба сумувати, нам треба радіти, тому що наш лідер, він воскрес. Я сьогодні буду читати Слово Боже, згадаю історію, коли воскрес Ісус Христос. І в цій історії навіть є такі слова. Він задав запитання, сам Ісус Христос, наш лідер, задав запитання своїм учням. Було запитання, чому ви сумуєте? Я думаю, ви читали не один раз це місце, я хочу нагадати, це дуже гарне місце, воно мені дуже подобається. Це буде Євангелія від Луки, 24 розділ, з 13 вірша по 36 вірш. З 13 по 36. Дивіться, такі слова написані. «І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Імаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із 60. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте? І задав запитання, і чого ви сумні? І озвався один йому імення Клеопа, та й промовив до нього, ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був, могутній у ділі й у слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники й наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того оце третій день вже сьогодні, як усе ото сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулися й оповідали, що бачили і з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він.
І пішли дехто з наших до гробу і знайшли так, як казали жінки, та його й не бачили. Тоді він сказав їм: о безумні, запеклі серця, що повірите всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і ввійти в свою славу? І він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли, а він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його й не мовляли: зостанься з нами, бо вже вечоріє і кінчається день. І він увійшов, щоб з ними побути. І ото, коли він сів із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання? І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму, і знайшли там у зборі 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. А вони розповіли, що сталося було на дорозі і як пізнали його в ламанні хліба. Слава Богу за ці слова до цього місця. Ми бачимо, да, така невеличка, коротенька історія після того, як воскрес Ісус Христос, хоча Він ходив з учнями, служіння в нього було 3,5 роки. Він показував дуже великі чудеса, багато пояснював, багато розказував їм. Та? Але ми бачимо ситуацію, коли він помер, і вони були розгублені. Всі учні, вони якось розгубили, вони не очікували, що буде така ситуація. От, вони думали, що він буде царювати, вони будуть коло нього, і все буде добре. Але сталося так, як мало статися. Ісус Христос помер, був розп'ятий, був положений у гріб. От, і учні були розгублені після того, що він помер. Вони розгубилися, вони були сумні, от, і вони не очікували цього, вони не очікували і, мабуть, забули, про що він їм розказував, <laughs> забули, так як він почав їм нагадувати по дорозі від Мойсея, пророків, почав всі книги їм пересказувати. От, і ми бачимо ситуацію, що до цього часу вони були сумні. А коли Ісус наблизився до них, Він був поруч з ними, от Він йшов, вони вже зовсім почали по-інакшому себе вести. Вони слухали і один одному вони потім переказали: дивіться, дивися, як в нас палало серце, так? Коли він був рядом з нами, коли він нам почав розказувати Писання від Мойсея, пророків всіх, зачитувати місця про те, що належало йому так статися, належало було померти Ісуса Христа, то в них почало серце їхнє палати. Просто палати, горіти, вони зрозуміли, вони тоді до них дійшло, що так повинно було бути, і вони зрозуміли, що це є живий Господь, Він воскрес, так повинно було бути смерть, потім воскресіння. От, і ми з вами бачимо наглядно цю картину, що для нас сьогодні, на сьогоднішній день необхідно, тому що всі ми сумні. І я вам так приведу такий приклад, я от роздумував. На цю тему мене навела також одна зустріч, коли ми спілкувалися недавно зі служителями, з братами. Це було в Головино, коли була жіноча конференція, ви пам'ятаєте, ми їздили, я казав, з нашими дівчатами. І коли проходила жіноча конференція, то брати-служителі, ми сиділи окремо, ми почали спілкуватися. Почали спілкуватися, і я задав таке запитання, тому що до війни ми були тут, перебували тут. От, під час війни наша сім'я виїхала, майже 3 роки ми були за кордоном, і потім ми повернулися. Ще війна продовжується, ми повернулися. І мені просто стало цікаво. Цікаво, і я братам задав таке запитання. Я кажу: брати, а от під час війни, ну, більше людей почало в церкву ходити? Чи більше хрещення робиться, ну, по кількості? Вони кажуть: та про що ти говориш? Під час війни, каже, ну, там, ну, дуже мало. Одна людина, дві людини, хрещення. Це от, наприклад, Головино брати, Черняхів, тому що сидів брат Паша, сидів і <laughs> сидів брат Тимофій, ми розмовляли, так спілкувалися в простоті. Вони кажуть, ні, дуже мало, дуже мало за цей час людей до хрещення. Я кажу, дивно якось. Я кажу, був в Нідерландах майже 3 роки, з кожним роком до хрещення більше людей. З кожним роком. То ми тільки приїхали, перший рік було десь, навірно, біля чоловік 10 було. Ну, переважно молодь, але були, молодь приймала водне хрещення. Покаялися, все, приймали водне хрещення. На друге літо вже було більше, вже було, навірно, чоловік 15-16. На третє літо вже більше 20 було. Уявляєте? Ну, от взяти Нідерланди, ну, наші українці, я не кажу, що то голландці приймали водне хрещення, це приймали українці. І мені стало дивно за 3 роки, думаю, ну, 3 роки війни, статистика, тобто в Україні, і місцевість така сама, тобто, ну, небагато людей, і церква там не є така дуже велика, просто зборна. З України повиїжджали віруючі люди, і от, наприклад, до церкви там в радіусі 50 кілометрів з'їжджаються, там приблизно до 100 чоловік збирається. От, і от такі темпи. Тобто ріст є під час війни. Тут росту, зросту такого, ну, якби нема. І Мої переживання, мої відчуття, я вам скажу, коли я приїхав сюди, ну дійсно, люди дуже засмучені. Я все розумію. В нас в країні йде війна. Дуже великі переживання, гинуть люди, літають ракети, літають шахеди. Люди налякані, люди переживають. Дуже великі переживання, і це все можна зрозуміти. Це все можна зрозуміти. І друга ситуація. Людина виїхала за кордон, і декому здається, ну що ж там, поїхала, їй легко, вона не тут, а їй там легко. Я вам скажу, що ті, хто виїжджає, вони ще в два рази більше переживають. Особливо це стосується старшого покоління. Молодь не так. А от старші люди, ну я вам скажу, я більше шукав Господа там, ну якби, ну більше в тому плані, що от так як Ісус, да, йшов з учнями, він їм розказував Писання, я свої відчуття розказую, що я за кордоном, я Слово Боже читав більше, ніж тут. От не знаю чому, але я там більше в мене тяга була, тому що було переживання за Україну, за рідних. У мене багато рідні, і я дуже переживав, дуже переживав, переживав за вас всіх, село, ну, постійно, з дітьми щиро, кожен вечір ми молилися, ми переживали. І були ще переживання, як мені виживати в тій країні. Тобто в мене переживання було в два рази більше, тому що велика сім'я, діти, чужа країна, де, ну, я мови не знаю, за кордоном я ніколи не працював, це перший раз виїхав. І виходить, що я так зробив висновки, що люди більше, навірно, зараз за кордоном, ну, старші, вони більш переживають, і вони більше шукають Господа, більше читають Писання, більше моляться. От, вони більше стараються молитися, ставати на коліна, тому що переживання за рідних, багатьох, хто виїхав, багатьох же ж рідні пооставалися, правильно? І є переживання. Вони моляться, вони переживають. Ну і також переживають за нову місцевість, як їм жити, як їм виживати. І до чого я це все веду? До чого веду? Ми зараз бачимо всю ситуацію в нашій країні. Я бачу людей, я спілкуюся багато з людьми, з різними людьми. Я бачу, що люди сумні, дуже сумні, люди налякані, якби такі безвихід. Щось можна порівняти з тими учнями, які йшли. Да? От коли помер Ісус Христос, раз вони почули, що відкрили гріб, там його нема, куди дівся, непонятно, всі розгублені, нічого не ясно. І от така ситуація мені чомусь нагадує зараз, така ситуація в Україні, що наші люди трошки розгублені, трошки налякані, і вони сумні, і вони просто є сумні. Брати і сестри, чого нам не вистачає і що хочеться нам побажати на цей рік? Ми святкуємо з вами, продовжуємо святкувати Воскресіння Ісуса Христа. Що хочеться побажати? Щоб ми старалися Так як бачите, Ісус Христос, Він показав, Він почав їм Писання, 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 звертати увагу, дивіться, от один пророк предсказав, другий пророк предсказав, третій, від Мойсея, від самого початку, від буття він почав їм показувати всю ситуацію, що так треба було йому пострадати. І до них це дійшло, до учнів це дійшло. І потім вони зраділи. Їхнє серце почало палати, вони все зрозуміли. Це раз. А по-друге, Ісус був біля них. Сам Господь був біля них, вони це відчули. І вони потім, коли очі в них відкрились, він ламав хліб, давав їм причастя, да, хлібопреломлення зробив. Їхні очі відкрилися, і вони побачили, що Господь наш живий, наш лідер, він живий. І вони зраділи, серце їхнє запалало. Тому мені хочеться сьогодні побажати всім нам, що саме перше, не забуваємо, дуже сильно вдохновляє нас, настрой дає це Писання. Якщо ми будемо більше читати, у нас буде настрій, наше серце буде палати. Тому що я не знаю, як ви, я ще раз нагадаю, я вже приводив не раз приклад, що бувають моменти, коли ти читаєш, ну, якось, ну пусто, да? Ну, не хочеться вроді би читати, ти щось так не розумієш, вроді би нудно. А бувають моменти, от просто якийсь один вірш і все. І ти вже літаєш. Тобі вже Господь тебе вдохновив, Господь тебе підкріпив. І порою бувало в мене таке, що мене один вірш, і в мене тиждень палало серце, горіло. Тиждень я літав. Я літав, тому що Господь мені дав откровення, Він мені сам відкрив через Слово. Навіть коли в мене були тяжкі ситуації в житті, якісь моменти такі трудні були, я звертався, Бог мені через Писання відкривав, все. Я зрозумів, що це від Бога, мені треба отаке рішення зробити, і в мене в житті буде все хорошо. І моє серце палало, і в мене був настрій, і я літав. Розумієте? О, тому я просто надихаю вас всіх, я просто кажу, то, що я пережив і чув за тих 3 роки, що я в Нідерландах, я більше не знаю, ну я не скажу, що в мене там було більше часу, але якось тяга була більше. Я зранку і ввечері я читав Писання. Зараз добре, якщо я почитаю зранку, а то деколи і не встигає, щось не вистачає зараз і того часу, і настрою не вистачає, і буває, що і не встигаю навіть почитати. Розумієте, там, може, деколи на телефоні щось побачу і все, а іменно живе, ну от просто взяти Біблію, відкрити і посидіти. Я не кажу, що треба сидіти півдня, зубрити її, не треба зубрити. Її не треба, це живе, живе слово, написано наше, ну, Боже Слово, воно є живе і дієве. Живе і дієве. Якщо ви з молитвою звертаєтесь: Господи, що ти мені хочеш сказати? Ну от на цей день, скажи мені, будь ласка. І ви відкриваєте, або буває деколи я просто от затаїв момент, да? От я звернувся в молитві: Господи, що ти мені хочеш сьогодні сказати? Я просто мовчу, деколи закриваю очі, і я слухаю, що хоче Господь сказати. І Господь в думках мені посилає, яку книгу відкрити.
Їх не так багато, 66 книг, 39 Старий заповіт, 27 Новий заповіт. І там ми вчимося, надихаємося, і там ми вчимося, і в Новому заповіті ми вчимося і надихаємося. І буває таке, що Господь прямо в думках посилає книгу, яку книгу відкрити. Буває так, що навіть який розділ відкрити, Господь посилає думки, розумієте? Щоб людину підкріпити, щоб серце запалало людини. Це робить наш Господь, наш воскреслий Господь. Тому звертаємось до Писання не тільки зранку. Люба хвилина вас, свобідна хвилина. Я і це не тільки вам, я і собі говорю. І собі, тому що оця зараза сьогодні нам мішає. Чесно кажучи, вона нам мішає, тому що ми частіше звертаємось сюди, подивитися якусь інформацію, якісь новини. Ми більше шукаємо новини, чим ми шукаємо живе слово, яке нам допоможе більше, чим оце нам допоможе, розумієте? О, це раз. По-друге, молитва. Що таке молитва? Це спілкування з Богом. І що нас Господь наш вчив? Ісус Христос. Чому? Що Він нам казав? Куди треба нам заходити? Щоб почути Його голос, в таємну кімнату. Кожного з нас повинна бути таємна кімната, коли нам ніхто не буде заважати. Коли ми йдемо, просто йдемо на посіщення до нашого царя. Це є цар. Це як от дехто до президента йде, він готується, от переживання в нього такі, він ж зустрінеться з президентом. От такі переживання в нас потрібні бути, коли ми йдемо на уїдієнцію з нашим Господом. Просто ми заходимо в таємну кімнату, де нам ніхто не мішає. Ніхто не мішає. Це може бути кімната, це може десь на природі, десь є якесь місце, такий куточок глухий, де нікого нема, де тільки будете ви і Господь. І ви прийшли, і я не кажу, що там треба півдня стояти на колінах. Ні, там не треба півдня стояти на колінах. Там треба просто відкрити серце, почати спілкуватися з Господом. І ви відчуєте, як Він почне з вами спілкування. Він почне, він буде спілкуватися, і ваше серце запалає, і ви не будете сумні. Хай нас всіх благословить Господь, і вас, і мене в тому числі. Хочеться, щоб серце палало, хочеться, щоб більше отримувати откровення від Господа. О, тоді ми не будемо ходити сумні, ми тоді будемо раді. І навіть не зважаючи на те, що в нас біда в країні, в нас війна йде, в нас гинуть люди. Це допущено Богом. Ми всі так говоримо. Хто настоящі віруючі, вони розуміють. Це допущено Богом. Ми не знаємо чому, ми, може, пізніше ми знаємо. Коли закінчиться війна, може, ми вже знаємо на небі, чому так воно от происходить зараз в нашій країні. Ми цього не знаємо, але ми знаємо. Ми знаємо. Ну це все під контролем Господа, це допущено, тому треба довіритись Богу. Довіритись Богу. Читати Писання, спілкуватися з Ним в молитві. І ви не будете сумні, серце буде ваше палати. Хай вас всіх благословить Господь, йому хай буде слава. Амінь.
Давайте помолимося, подякуємо Богу, прославимо нашого Господа.